Усім привіт! Рада всіх бачити на своєму каналі. Що я вам сьогодні хотіла показати? Капусту. Може комусь пригодиться, може комусь цікаво про такий голландський сорт, як МІДОР. Сьогодні яке число? Начебто вісімнадцяте жовтня. Ну, неважливо, плюс-мінус десь так, приблизно. От така капустина. Бачите? Я цей сорт відкрила сама нещодавно. Насіння голландське. Я його не купую насінням. Я купую вже розсадою на ринку. Вже два роки, два чи три роки підряд в одної жіночки. Це середній сорт. Зразу кажу, це не пізня, це середній сорт. Вона стоїть, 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 ну, до Нового року точно. Там не знаю, не можу вам сказати. Треба вже дивіться самі. Звісно, як вона зберігається в погребі десь, то може бути і довше буде стояти. Ну, в общем, якось так. Дивіться, які головки. Не знаю, скільки вона важить, ну, з пару кілограм. Ну, є, звісно, різні, але сорт дуже класний. Рекомендую. Я, случайно натрапила на базарі, шукала якусь розсаду капусти в одної жіночки, підійшла, і вона мені порекомендувала, каже, візьміть МІДОР. Каже, я не садю оце во всякі агресори. Бачите, є різні, є меншечки. Ну, капуста класна. Так, капусту я обробляю, як і зазвичай, від білокрилки, від гусіні, від всіх паразитів. Але що мені подобається, бачите, сорт перевірений, бо сорт перевірений, пережив цю спеку п'ятдесят градусів, бачите, вона вижила. Я на протязі літа показувала цю капусту, тому ви можете в попередніх відео побачити. В общем, класний. Мені подобається. Я інший не беру. От, а отакі беру, дивіться, які головки. Звісно, я не дуже люблю такі здорові головки, бо незручно їх різати. Я люблю меншечки. Але так, дякувати.
Так, отаке було в мене коротеньке відео про капусту сорт Мідор. Може, комусь буде цікаво. Тож рекомендую цей сорт, перевірений мною і погодою. Всім до зустрічі! Пока-пока! Дуже хочу вам показати цю капусточку в розрізі Мідор. От вона така, маленький качанчик, отакий, даже пів мого пальця, напевно. Така от вона, щільно листочки так прилягають. Мені дуже подобається цей сорт. Я останнім часом висаджую тільки цю і більш ніякої. Вона гарно качани в'яжеться, і гарно в спеку вона це літо пережила. І то есть я можу сміло її рекомендувати вам. І на смак вона не жорстка. Дуже така, коротше, класна. Рекомендую. Одну половинку посікла. От і такий качанчик, дивіться. Клас, мені дуже подобається. Із всіх капуст, що я садила, я вибрала цей, цей сорт. Мені дуже подобається.